Ласкаво просимо до програми Китаю Фокусі. Я Тіфані Майер. Президент Трамп оголосив проведення миту відповідь для країн, які ведуть незбалансовану торгівлю зі США. Докладніше про його подальші плани. Від демпінгування товарів до примушування американських компаній до передання технології, які торгівельні практики використовує Пекін щодо США. Водночас, держдепартамент засудив військові навчання Китаю поблизу Тайваню за повідомленнями Пекін направив до острова понад 90 літаків і кораблів. Президент Трамп оголосив проведення миту відповідь щодо більшості країн світу, зокрема й комуністичного Китаю, який ефект вони матимуться, також чому Трамп назвав економічне становище США надзвичайною ситуацією, розповість Айріс Тау. Президент Трамп оголосив свій новий пакет мит. Він містить десятивідсотковий базовий митний тариф для всіх країн, який набуде чинності 5 квітня, а 9 числа набудуть чинності мита, які Трамп вводить за несправедливу торгівлю. Водночас, 2 квітня, він назвав дуже важливим днем в американській історії на шляху до економічної незалежності США упродовж багатьох років працьовиті американські громадяни були змушені сидіти осторонь, поки інші країни багатіли, і багатіли багато в чому нашим коштом. Але тепер настала наша черга процвітати. Взаємні мита США будуть удвічі нижчими за ті, які стягують з них інші країни разом з як тарифними, так і нетарифними торгівельними бар'єрами. Трамп показав список деяких країн, щодо яких він вів заходи Китай на першому місці. Він сказав, що Пекін стягує зі США мита обсягом приблизно 67%. США ж обкладатимуть китайські товари митами у 34%. відсотки. За його словами, ці заходи спрямовані на те, щоб зменшити залежність від таких країн, які можуть серйозно вплинути на життя американців одна корабельня в Китаї зараз виробляє більше кораблів за рік ніж усі американські корабельні разом узяті. Тільки подумайте про це. А ми і домінували в цьому бізнесі. Хронічний торговий дефіцит це вже не просто економічна проблема, це надзвичайна ситуація, що загрожує нашій безпеці і нашому способу життя як кажуть, у білому домі Китай обходить американські мита експортуючи свої товари через В'єтнам і Камбоджу, де на них змінюють маркування. Це означає, що 10 відсоткові мита спрямовані, зокрема проти таких країн як Китай, які намагаються обійти торгівельні обмеження. Трамп вже зазначає, що його мета спонукати компанії переносити виробництво до США, щоб уникнути мита, а також змусити країни відмовитися від торгівельних бар'єрів і несправедливих торгівельних практик. усім президентам, прем'єр-міністрам, королям, королевам, послам і всім іншим, хто буде дзвонити і просити про звільнення від цих мит. Я кажу: скасуйте дію ваших власних мит, відмовтеся від бар'єрів і не маніпулюйте своїми валютами. Водночас деякі економісти попереджають, що підвищення мит може призвести до зростання цін США. Але президент Трамп заявив, що він не згоден з цими прогнозами, бо під час свого першого терміну він також вводив високі мита, але результат був позитивним. З усіх партнерів з торгівлі найбільший торгівельний дефіцит у США з Китаєм. Торік він становив майже 300 мільярдів доларів. Вашингтон багато в чому звинувачує в цьому несправедливі торгові практики Пекіна. Один із прикладів субсидії. Китайські компанії, які отримують державні субсидії, можуть продавати свою продукцію за такими низькими цінами, що американським компаніям важко з ними конкурувати для Китаю. Це головний метод захоплення частки світового ринку і витіснення за західних конкурентів у відповідь США запровадили мита щодо Китаю, але китайські компанії обходять їх, відправляючи товари до третіх країн, щоб потім переправити їх до США. Інша проблема передання технологій, щоб отримати доступ на китайський ринок. Західні компанії змушені створювати спільні підприємства з китайськими фірмами і передавати їм частину своїх технологій. Яскравий приклад американська ядерна енергетична компанія Westinghouse. Компанія вийшла на китайський ринок на початку 2000 тисяч. Щоб будувати атомні електростанції в Китаї, їй довелося укласти партнерство з місцевою державною компанією за умовами договору. Вестінхаус передала китайцям проєктну документацію зі створення атомних електростанцій. Ба більше китайські військові хакери зламали систему Вестінхаус і вкрали ще більше комерційних таємниць. Згодом Китай звернувся за розробленням ядерних реакторів до місцевих фірм у 2017 році. Після кількох років збитків Westinghouse. Ваус подала в Китай заяву про банкрутство. створення спільних підприємств лише одна з тактик компартії Китаю щодо отримання американських технологій. Пекін викрадає комерційні таємниці, впроваджуючи шпугонів у компанії, що мають представництва в Китаї. Серед них Google, Adobe, Boeing, T-Mobile, General Electric і Coca-Cola на другий день навчань навколо Тайваню. Китайські військовики завдали бойових ударів у Східно-Китайському морі та відпрацювали операції з блокування найважливіших морських шляхів на схід і захід від острова. Докладніше далі у середу Китай активізував свої військові навчання навколо Тайваню. За даними командування східного військового округу КНР, під час навчань було завдано точних ударів по імітованих цілях, важливих портах і енергетичних об'єктах. Китай уперше дав кодову назву своїм навчанням: прямий удар грому 2025 а державне змі CCTV заявило, що навчання стали суворим попередженням і сильним стримувальним фактором для сепаратистських сил, які виступають за незалежність Тайваню. Китайська агресія. Агресивна риторика на адресу президента Тайваню посилюється. Вільям лай відкидає претензії Пекіна на Тайвань. Військові навчання почалися після візиту міністра оборони США Піта Гексета до Азії, під час якого він неодноразово критикував Пекін. США залишаються найважливішим міжнародним союзником Тайваню і основним постачальником зброї острову. Попри відсутність офіційних дипломатичних зв'язків між Вашингтоном і Тайбеєм, держдепартамент США засудив ці навчання, заявивши, агресивна військова діяльність і риторика Китаю щодо Тайваню тільки посилюють напруженість і ставлять під загрозу безпеку регіону і процвітання всього світу. Японія і Євросоюз також висловили стурбованість. Водночас для більшості тайванців це просто звичайні дні. Тайвань перебуває під загрозою китайського вторгнення з 1949 року. Політолог Чен і Фань вважає, що Тайванці недостатньо обізнані про загрози, які йдуть з материка. Гадаю, нам, тайванцям, слід не покоїтися більше. Ми, ніби перебуваємо в котлі з водою, а вони поступово нагрівають воду. Тайванська адміністрація каже, що що сили намагається контролювати ситуацію, але насправді вона не все розкриває громадськості. Люди не розуміють, чому ми повинні непокоїтися. У нас немає достатньої інформації про реальний стан справ. Чен за словами Ченя, керівна демократична прогресивна партія може використати цю кризу для мобілізації місцевої підтримки напередодні виборів наступного року. А як жителі Тайваню реагують на китайські навчання? Подивімося. Нам це звичайно не подобається. Це тривожить. Вони не здаються, і ми не знаємо, чому я думаю, якщо в протоці почнеться війна, обидві сторони опиняться в дуже поганому становищі. головне, що непокоїть, життя людей повернеться років на 20 назад. Тайвань назвав навчання ірраціональною провокацією звинуватим Китаю, тому що він цитата порушує спокій.